Це найкраще інтерв'ю.
SMM Forever.
Привіт, мене звати Ліза, я власниця SMM-агенції, що працює виключно з закордонним світом у сфері SMM. Ми працюємо з США, Канадою, ЄС, іншими англомовними країнами. За моїми плечами вже більше ніж 2 роки досвіду та 15 ніж у роботі. А також я авторка найефективнішого навчання в Україні з SMM на закордонному ринку, після якого учні виходять на дохід від 60 тисяч гривень на місяць. Сьогодні хочу провести інтерв'ю з однією зі своїх учениць минулих потоків наставництва Олею. Оля, розкажи, будь ласка, про себе.
Мене звати Оля, мені 34 роки і я з міста Дніпро. А за фахом я економіст-маркетолог, і більшу частину свого життя я пропрацювала економістом в відомій паливно-енергетичній компанії ДТЕК на посаді головного економіста. За освітою я економіст-маркетолог, тому сказати, що ця робота мені дуже не подобалась, я не можу сказати, але все ж таки душа моя творча. Отже, я вирішила закінчити свою кар'єру, велику кар'єру економіста, і вирішила знайти себе в іншому напрямку. І винайшла себе в SMM. В мене не було ніяких вагань щодо іншої сфери, тому що я розумію, що наразі онлайн-професії в топі і потрібно виходити в онлайн. В офлайні працювати вже не дуже цікаво, тому я вирішила спробувати себе в SMM.
Ну, ми поняли, де ти працювала, супер. Скільки ти в середньому заробляла раніше?
А в середньому я заробляла приблизно 18-20 тисяч. Але це була робота не від 8 до 5 вечора, це була робота і позанормово, це була робота і вихідні. Ну, тобто це, можна сказати, full time. Тому якби ці гроші, вони не варті тієї роботи, яку ти робиш, в принципі. І що стосується економіки, чому я навіть, перша причина, чому я захотіла звідти піти, тому що ти не відчуваєш результату. Ти рахуєш цифри, ти робиш аналізи. В кінцевому результаті ти не можеш отримати, пощупати цей результат, ну, ти не можеш прощупати цей результат. Ти щось робиш, але вихлопу ти цього не бачиш. А в SMM це зовсім по-іншому, тому що ти комунікуєш з людьми, ти робиш свою справу і ти бачиш результат у кількості підписників, у кількості переглядів, у кількості залученої аудиторії, у доході свого клієнта. Тобто ти можеш це прорахувати, ти можеш це побачити, що ти прорахував, що ти запланував і що ти отримав.
Як ти взагалі дізналась про мене? Де знайшла мій блог?
Перший раз я тебе побачила з реклами, тобто Інстаграм мені підкинув рекламу. Я побачила, я зацікавилась, але я на той час, коли я вперше тебе побачила, я ще не цікавилась настільки Саме SMM на закордонному ринку. Тому я переглянула, зайшла до тебе на сторінку, подивилась, що там, як вона оформлена, яка інформація там є. І я на тебе підписалась. Але я активно не вивчала і не занурювалась саме в SMM на закордонному ринку. Тому там, певно, що 3-4 місяці до того, як я потрапила до тебе на курс, я просто дивилась так спокійненько, увечері подивилась і закрила, подивилась і закрила. Тобто Інстаграм Таргет працює добре. <laughs> І він мене спіймав.
Ну, я думаю, не тільки я тобі попадалась в рекламі. Чим тебе зачепив саме мій аккаунт?
Так, попадалась мені не тільки ти, і ну, це, певно, буде ще питання з приводу того, що я проходила SMM навчання на закордонному ринку, і то був тотальний epic fail. Ну, це буде, певно, <laughs> наступне питання. Так, але мені твій саме профіль сподобався тим, що в тебе є реальні кейси, їх багато реальних кейсів. І ти так доносиш інформацію, що я вірю тобі, я вірю, що ти реально можеш принести результат. Твоя сторінка дуже наповнена в плані експертного контенту, і вона викликає довіру. Тобто дівчата, на яких я була теж підписана, вони теж рекламували свої курси про закордонний ринок, як вийти та отримати собі клієнтів, але в них аккаунт був не дуже професійний як з точки зору самого експерту. Я йду до експерта, щоб в нього чогось навчитись і те, що я сама не знаю. І в них була сторінка не дуже відповідна до цього. А твоя сторінка прям total match, і я зрозуміла, що мені потрібно за тобою підглядати.
Ти сказала, що ти вже навчалась десь в SMM на закордонному ринку. Розкажи, будь ласка, детальніше.
Так, я проходила два навчання у спеціаліста, так би мовити, який допомагає знайти клієнтів на іноземному ринку. До цього я сама, насправді кажучи, я сама пробувала вийти на закордонний ринок. Це Upwork, фріланси і інші веб-сайти, де можна було знайти клієнтів. Я, мабуть, місяця 3, 4, 5, 5, мабуть, місяців я намагалася самостійно це зробити. Але результату було ноль від слова зовсім. І я вирішила, якщо я сама щось не розумію, мені потрібно йти до того, хто в цьому розуміється, і хто працює вже на закордонному ринку і може мені дати якісь поради. І я записалась на курс. І я від цього курсу, ну, насправді кажучи, чекала якоїсь корисної інформації, тому що я за це платила гроші. Я платила не 100 і не 200 доларів. Я розумію, що може це там не 2, не 3 тисячі доларів і плакати за результатом не так Боляче, але все одно це гроші, я їх заробляла, я хотіла їх витратити з користю. От, пройшовши цей курс, я отримала результату від слова зовсім ніякого. Мені не дали зовсім нічого. Тобто мені розповіли те, що я і так, в принципі, знала, окрім, мабуть, двох чи трьох сайтів, де ще можна знайти клієнтів. Я була настільки розчарована, тобі просто не передати. Я сказала, що все з курсами завершено, ну тобто я не можу довіряти більше нікому, тому що я один такий курс пройшла, знайшла інший. Думаю, ну може мені, певно, на перший раз не пощастило, не пофартило, ще там якось. І я вирішила ще піти на другий курс. Теж заплатила гроші і теж не отримала зовсім ніякої інформації. Ну тобто там навіть був не курс, там курс був 7 днів, і кожен день урок хвилин на 20. І я вже після першого перегляду першого уроку на 20 хвилин я зрозуміла, що ой, діточка, ти не туди ти прийшла.
А скільки коштували ті курси?
$450.
А розкажи, з яким запитом ти взагалі прийшла на навчання та якого результату вдалося досягти?
Оскільки я хотіла вийти саме на закордонний ринок, то в мене була ціль знайти іноземного клієнта. На українському ринку я працювати не хочу від слова взагалі, тому що я пропрацювала на українському ринку близько 2 років, і мені це не в кайф взагалі. Тобто не по грошах, не по фідбеку від своїх клієнтів, не за результатом, взагалі ні. Тому я, оскільки зараз тренд на американський ринок і всі хочуть вийти на американський ринок, це стосується не лише SMM-менеджерів, це і про айтішників, і навіть про економістів, і про бізнесменів, всі хочуть працювати worldwide, типу зі всім світом. Тому я, звісно ж, хотіла спробувати, як то працювати. І я прийшла до тебе на курс з запитом знайти свого <laughs> першого клієнта, і я його знайшла.
Розкажи більше про те, які в тебе зараз обов'язки, на яку суму знайшла клієнта, чи було це тяжко, чи було тобі страшно?
Ну, я знайшла свого першого клієнта на вартість послуг $600. Це мій мінімальний пакет. Спочатку я зробила мінімальний пакет на $500, а потім вирішила, бачучи результати твоїх учениць, які $800, і 1000, і 2000 закрила одна. Тому я вирішила поставити трохи більше оплату, і чому ні? Я в собі впевнена, я хочу таку ціну, тому в мене бронз пакет це $600, $750 це в мене silver пакет і gold пакет $900. Зі своєю першою клієнткою ми домовились на перший місяць на бронз пакет, тобто $600, і через місяць вона хоче повний пакет з Фейсбуком, зі всіма іншими фішками, і це $900. І тобто вона вже прям каже, що я вже хочу. Тобто, можливо, навіть до кінця місяця вона вже перейде на $900, бо вона дуже задоволена. І я цьому радію.
Так, це супер.
І в тому є твоя заслуга.
Ну і при тому, що в мене в мої обов'язки входить дуже мало на мінімальний пакет.
Супер. А що входить в твої обов'язки?
Ну, тобто я субота, неділя, я off. Тобто в мене вихідний. Я працюю з понеділка по п'ятницю, і в мене 5 рілсів на тиждень і 2-3 сторіз на день.
Угу.
Все, але я
І скільки це часу в тебе займає в день?
в день мене займає це, якщо в мене вже є ідея, якась там, типу, по рілсу, по сторісах в мене все прописано вже на місяць, а по рілсу це потрібно знайти якусь музику трендову, як я хочу це подати. Якщо в мене є ідея з вечора, то вся підготовка до дня в мене приблизно там 1,5 години. Якщо в мене немає ідеї якоїсь, то це трішки більше. Якщо я там, знову ж таки, музика, яка підходить до мого відео, це повільне відео або якесь там активне якесь відео, потрібно знайти відповідну музику. Ну, тобто все залежить в мене від музики. <laughs> Я довго музику шукаю до цього всього. Так, 1,5 години, так. Так що я ще можу 5 клієнтів мінімум взяти. І я до того йду. <laughs> Я хочу ще 5 клієнтів.
Супер.
Тобто $700 зараз це в нас скільки? $600 це в нас скільки? Це десь 20 тисяч гривень, правильно?
Так, там 20, по-моєму, 21 з копійками. Ну, там, в залежності від курсу НБУ.
Ну, приблизно 20, якщо брати по мінімуму. І ти працюєш 1,5 години на день, 5 днів на тиждень. А ти до цього працювала економістом за 18, да, 18-20, працюючи щодня, позаробочі часи, вихідні.
Так, це саме так, тому це взагалі на лайті, на easy. І я взагалі розумію, і мені дуже подобається працювати з американським ринком, що є в мене часовий проміжок. Тобто я взагалі працюю, я зранку прокидаюсь там о 7 годині, ну тому що я так просто прокидаюсь. <laughs> Я люблю так прокидатись. Я прокидаюсь о 7 ранку, я там заварила собі кавусю, сіла, за 1,5 години це все зробила. Я біля першої години дня я їй скидаю свої робочі матеріали, вона їх перевіряє, пише, що все ок, я дуже довольна, постимо. Все, я це заплановую в Фейсбуці, заздалегідь запланований контент, виставляю собі час, і воно само автоматично мені постить там о 6 годині вечора, о 8, о 9, о 10. Все.
Супер. Це супер просто.
Що допомогло тобі отримати такий результат? Можливо, якісь внутрішні зміни, можливо, якийсь поштовх?
Що мені допомогло? Допомогла мені ти, тому що я хочу на цьому наголосити, що твоя підтримка 24/7 то є прям такий бонус плюс, і, можливо, навіть не бонус, це головний такий сенс цього курсу, що є твоя підтримка, тому що протягом цього шляху дуже багато сумнівів, дуже багато страху. Я скільки разів плакала, розчаровувалась, в мене була депресія, я тобі писала, дзвонила, Ліза, все пропало, я твій найгірший експонат на твоїй виставці.
І в мене нічого не вийде. І окрім того, моє оточення проти, і, можливо, у багатьох також учениць, дівчат, люди не розуміють, як це можна 1,5 години працювати і заробляти такі кошти. Це розводняк, це якась фігня. Ти проробиш неділю-дві і тебе кинуть. А як же пенсія? А як же відрахування на пенсію? <laughs> Оце моє улюблене, моя мама так: Оля, а як же пенсія? Тобі ж недалеко до неї. А як же відрахування? Треба йти на постійну роботу, треба йти на роботу офіційно влаштовуватись. Потрібно працювати від 8 до 5. Кажу, я своє вже відпрацювала. <laughs> Тому я так не хочу. І, тобто, різних факторів, які намагаються тебе збити з твого шляху, дуже багато. І це дуже важко, і це велика вдячність тобі, що ти заклала в свій курс саме цю підтримку цілодобову. Тому що дуже важливо, коли в тебе опускаються руки, написати людині, і вона тобі скаже, що все добре, не панікуй, не розстраюйся, що імперії не відразу всі створювались і потрібен на цей час. Головне не зупинятись і робити те, що ти робиш. От. Тому було важко, але я дуже рада.
Я, до речі, помітила, це в мене.
Я дуже рада, що в мене є перший клієнт, і знаєш, як то кажуть, якась людина сказала, не пам'ятаю, велична постать якась або якась рандомна людина, що якщо тобі лячно, йди туди, тому що саме там твоя зона росту. І це насправді є, я прям сенс цього зрозуміла тільки от на цьому, на твоєму курсі. Тому що коли в тебе є якась задача, де тобі лячно, в тебе є або пан, або пропав. І ти не хочеш пропасти, в тебе є тільки один варіант – пан. І ти починаєш із себе діставати те, що ти раніше не знав, що ти можеш це. Тобто ти починаєш занурюватися у себе, ти починаєш коперсатися в собі, діставати якісь свої можливості, які ти до цього не знав. І відкривається зовсім інший світ. І ти розумієш, що не так то воно було і страшно, і то воно тільки так здавалося, і світ за сміливими.
Це правда. Я, до речі, помітила, що в мене якась така тенденція є, що всі, хто істерить більш за всіх, все пропало, в мене нічого не вийде, я найгірша учениця, кидай мене і біжи, знаєш, кидай мене і <laughs> рятуйся сам, і так далі. От ті і досягають завжди найкращих результатів.
Так, я з тобою повна.
Я не знаю, чому так.
Ну, знаєш, в мене є ще така тенденція.
<laughs> Можливо, я сама істерична по житті, <laughs> тому таких і притягую.
Ні, ну знаєш, я просто, в мене така тенденція, що я по життю своєму песиміст. Всі кажуть, що це погано, але в мене така філософія, що я песиміст, я відразу налаштовуюсь на погане. І якщо трапляється погане, то я, в принципі, нічого не втрачаю. А якщо стається щось гарне, то в мене типу вау-ефект, вау, я радію. Але я вважаю, що оптимісти то взагалі якісь неадекватні люди, тому що ти оптимістично на щось налаштовуєшся, а потім в тебе epic fail і в тебе депресія, все, тебе немає. Коли добре, то добре, але коли погано, то ти випадаєш надовго. А в мене навпаки, я зразу погано налаштувалася, в мене нічого не вийшло, ну ок, ну не вийшло, не вийшло. А якщо вийшло, то good. Тому я завжди панікую. Я завжди панікую, це прям моя стезя по житті, по життю.
Це цікава філософія. Дуже цікава філософія.
Да.
Добре, розкажи про свої подальші плани розвитку в SMM.
Ну, на сьогодні в мене один клієнт, з іншим клієнтом я вже веду перемовини, тому я маю надію, що за день-два я його закрию. Тому я тримаю свої пальчики <laughs> ось так і маю надію. Я просто ці 2 тижні, які я працюю з новим клієнтом, я не дуже активно шукала інших. Я хотіла налаштувати увесь процес, щоб він був вже на конвеєрі. Тобто, якщо я знайду іншого, щоб я не хапалась за голову і не гадала, як мені то все звести докупи. Тому я сконцентрувалась на цьому клієнті і щоденно відправляла, але меншу кількість повідомлень. І ось мені один клієнт відповів, і я наразі з ним веду перемовини. Але в мене в планах це 5 клієнтів. Прям топчик. Я до кінця листопада поставила собі задачку знайти собі клієнтів, щоб в мене було загалом 5 клієнтів. І в подальшому я хотілося б мені, щоб заробила сарафанне радіо. Якщо воно спрацює, то я б хотіла невеличку SMM-агенцію. Тобто знайти собі дві людинки з такою ж метою, з такими ж цілями, як в мене, і сколаборуватися з ними, і робити гарну справу. Не знаю, як вийде, але хотілося б.
Вийде, 100% вийде.
Я впевнена в цьому. Чи були в тебе якісь сумніви та страхи перед тим, як ти вирішила приєднатись до навчання?
Так, страхи взагалі то моє все. Я всього страхаюся, всього боюся. Страхи були, оскільки в мене був негативний досвід до цього. І, чесно кажучи, сподівань в мене було не дуже багато.
Перед твоїм курсом я вирішила так, що це мій останній курс з SMM. Якщо він не вигорить, я завершую з SMM. Я повертаюсь до економіки, можливо, я візьму когось з україномовного ринку, нашого українського, буду просто там додатково його вести. Але це все. Я дуже розчарувалася в навчаннях. Тому очікувань було, ніяких очікувань не було. Але з першого уроку я зрозуміла, з подачі самого матеріалу, я зрозуміла, що це те, що мені потрібно. Це був total match. Тобто інформація, упакування, воно було на найвищому уровні. Це, типу, ну, це реально, це було на найвищому рівні, тому що я проходила навчання і на україномовному ринку, це і Genius Marketing, і інші там курси були. І, в принципі, в мене база була, тобто я вже розуміла, як що працює. Але я дуже багато фішок знайшла в твоєму курсі. Тобто я щось повторила, щось знайшла нове, і мені дуже подобається, що дуже багато практики. Навіть у людей, які працюють в SMM і не новачки, практика то топ. Вона ніколи не буває зайвою. Практика, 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 тому багато практики – це дуже прям, дуже прям саме серденько. <laughs> Обожнюю практику.
Супер, Боже, я така щаслива все це чути, це капець.
Яким би одним словом ти могла пописати наставництво SMM без кордонів?
Певно, що... Не певно, в мене немає сумнівів, я би описала як синергія. Тому що синергія – це сукупність факторів, і які один без одного не працюють. А в цьому курсі все зійшлося так, що проходячи увесь шлях, проходячи всі уроки, отримуючи всю інформацію, застосовуючи її на практиці, ти маєш результат. Тобто всі ці уроки, весь цей підхід, все це наповнення і вся та любов, яку ти внесла у цей курс, вона робить просто дива. Тому це синергія і ніяк по-інакшому.
Дякую.
І я ще хотіла додати, що на початку курсу він називається "SMM без кордонів". Я його сприймала буквально. SMM без кордонів – це вийти з SMM, кордони в територіальному сенсі, тобто вийти на закордонний ринок. Коли я пройшла курс, я більш глибинно зрозуміла для себе SMM без кордонів. Я зрозуміла кордони не тільки територіальні, а кордони відносно до себе. Це кордони в твоїй голові, це кордони в твоїх рішеннях, в твоєму мисленню. Тобто це значно більше, ніж просто вийти на закордонний ринок. Тому назва – це просто серденько, <laughs> серденько, серденько, це синергія, починаючи від назви, закінчуючи наставником і людиною, яка цей курс створила.
Дякую. А за назву то я передам чоловіку, то він згенерував таку ідею.
Передай йому цьомчик.
І останнє питання – це те, які побажання ти можеш передати тим, хто зараз сумнівається, боїться або не знає, чи варто взагалі поринати в світ SMM та йти на навчання.
Я б хотіла сказати, що немає нічого неможливого. І я сама дуже довго йшла до цієї цілі. І хочу сказати, що ціль, вона найцінніша, коли ти йдеш через препони, коли в тебе все на лайті, ти не отримуєш і такого фідбеку, і ти не настільки цінуєш той результат, який ти отримуєш. А коли ти стільки зусиль в це все вкладаєш, то коли ти отримуєш цей результат, а саме свого першого клієнта, твої відчуття просто на грані чогось нереального. Я була настільки рада і настільки в той самий час, насправді, я була трошки розчарована. Це я про те, що я живу все життя на гойдалках. Тобто я була дуже рада, що я знайшла першого клієнта, але була розчарована, що я знайшла не двох і не трьох одразу. Тому що коли я бачила результати твоїх дівчат, це з одного боку це стимулює, що дівчата так можуть, а з іншого боку в тебе виникає, чесно кажучи, виникають комплекси, тому що а чим ти гірше? От я думаю, що я не так роблю? Я наче роблю все те, що ти й казала, але в мене не виходить. І я спочатку там 15 хвилин раділа, що я знайшла першого клієнта, а потім в мене такий розпач, що чому не два, не три? А потім така, ні, я буду далі працювати, як ти й казала, я буду далі йти. І я точно знаю, що я знайду ще й другого, і третього клієнта. Тому, дівчата, плачте, радійте, але йдіть до своєї цілі і не сумнівайтесь, цей курс вартує кожної гривні, кожного долара, і ви отримаєте з цього курсу значно більше, аніж просто знання. Тому, Лізочка, one love, і я дуже вдячна тобі за цей курс. Дуже вдячна, правда. Це змінило не тільки те, що я вийшла на закордонний ринок, це дуже багато змін відбулося всередині мене. І я дуже багато до чого почала ставитись зовсім по-іншому. Я переформатувалась, можна сказати так.
Це дуже круто.
І насправді про те, що хтось знаходить 2-3 клієнта, ти знайшла одного, хочу сказати, ти ніколи не знаєш, коли хтось проходить навчання, там не обов'язково моє, і знаходить 2-3 клієнтів лише за півроку. В кожного свій шлях, і те, що в тебе зараз один клієнт, в тебе клієнт на хороший чек, який готовий працювати з тобою довгостроково, підвищувати чеки, вже готовий платити тобі більше. В тебе є нові напрацьовки, в тебе є бажання, зусилля, тому все буде супер.
Дякую.
Дякую тобі величезне за цей відгук, за те, якою старанною ученицею ти була, за те, який результат ти показала, і за те, що ти витратила цей час, аби поговорити з нами, поділитись своїм досвідом і розповісти про свої якісь внутрішні проблеми, які були з тобою на цьому шляху.
Дякую тобі велике. Мені дуже приємно бути частиною твого ком'юніті і твоєї дитинки, яку ти створила на цей світ. Тому величезне тобі дякую і всім дівчатам успіхів!
Дякую тобі.
А якщо ви готові також поринути в світ SMM, обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм і будемо досягати ваших цілей разом.